Владислав І Локетек – король, який збирав Польщу по шматках. Народжений у 1260-х роках, онук княжни Агафії Святославни з Волині. Він починав як князь Куявський і Серадзький, визнавав васальну залежність від Чехії, а згодом утік у вигнання. Та після смерті чеських королів Владислав повернувся. Крок за кроком об'єднав Краків, Велику Польщу, Куявію. 1320 рік. Вавель. У 59 років він коронується найстаршим серед усіх польських монархів. Він воює з Бранденбургом і Тевтонським орденом, укладає союзи з Литвою, Угорщиною і руськими князями Андрієм та Левом Юрійовичами. Перемога під Пловцями, 1331 рік. Польща знову має короля.